Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні хочу зробити маленький огляд, як підросли мої полунички на буграх. Ось які вони вже. Я їх підживляла один раз. Тепер буду починати другий раз підживлювати. Давала кальцієву салітру. На десять літрів води давала двадцять грам кальцієвої салітри і два грами бурштинової кислоти. Такі вони на даний час. Я вже їх повідкривала, тому що тепленько. Сьогодні трохи вітер. Тут я вже зачистила від соломи, прополола, трошки посапала. І треба робити знову підкормку. Зробила першу обробку Мідяна Екстра і від шкідників актарою кропила. А зараз буду, тепер буду я кропити спасателем рятівник полуниці. Він йде і від шкідників, і від хвороб. Ось такі вони вже на даний час. Як було холодно, я їх вкривала агроволокном, накривала, щоб не обмерзли, тому що були морози, було мінус п'ять, а зараз все внормувалося. На цім бугрові багато сортів є. Так вони вже підросли. Нас передають дощик. Не знаю, буде, не буде. Побачимо. Ось так. Вже декуди витягуються бутони, викидає полуничка.
Тут на цих верхніх рядах це Сандра, в кінці є квіти. А це румба. Ну, румба великих розмірів листочки, крупніша ягода, така вона, так вона розвивається. А це Сандра. Сандра надрання, а румба рання. Тут розростається у мене, посадила лючію і брілу. На цім, на цім рядочку у мене Азія, а тут сенсація. Ну, ріденько, декотрі повимерзали. Будемо дивитися, як далі. А тут на цьому бугрові минулого року я залишила, це двохрічка Фінелла. Я її посадила собі грядочку окремо, але залишила, щоб подивитися, яка вона буде двохрічка. На смак ягода дуже смачна. А далі вже йде у мене румба. Це літом я її садила, так вона розрослася, кущики поділилися. Така вона гарненька. Треба ще зачищувати від бур'янів. Ще між рядками залишилися бур'яни, треба позачищувати. І нижню частину мені ще треба просапати там внизу пізні сорта. Ось так вони тут. З пізніх є у мене фейт, аргентера, є мальвіна. Оце мальвіна. Ще треба прополювати. А тут починається магнус. Роботи було дуже багато, тому що застелила я соломою, влага зберігалася, земля мокра, дощі.
Почав сильно рости мокрець, і тому я все пересапую, все прибираю. Ось так. Цей ряд я збираюся міняти агроволокно, але ще не поміняла. Тут на цьому ряді, на цьому ряді реми. Тут Мараде Буа, далі йде Пунш Анджі, далі йде у мене Марігет, це Гармонія, тут Мурано у мене, Флоріда Б'юті, це Кабріло і далі все на, на цьому бугрові. Квіточки я на них обриваю, тому що в мене рання ягодка буде, а вони ще розростаються, хоч це вже гарно наросли кущики. На цьому бугрі теж є реми, це Анія. І ще докупила я минулого року ще сорта. Тут є Бріна. Буду дивитися, як ягодка, які мені сорта залишати. Бріна є, Петра є. Ось вже квітоноси, треба їх забирати. Хочу, щоб кущики розігнати гарненько. Квітоносів багато вже бачу. Треба пройтися, зачистити. На цім бугрові я посадила цією весною від Люби Поляєвої Олександру. Тут двадцять кущиків. Ось яка вона. Щиро дякую Любі. Ще хочу показати, як в нас заквітла черешня. Ось яка гарненька. Скільки цвіту. Так. Дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі. Всім мирного неба.